Чинного чемпіона проти клубу QODERS, команди, яка неабияк здивувала усіх глядачів, зокрема в рамках літніх баталій сезону дві тисячі двадцять чотири. Зараз приготування команд, ось вони вітають одне одного. Слава Україні, героям слава! Ми це всі отримали максимальне задоволення. Будуть зміни протягом цього сезону. Насамперед вони пов'язані із другою частиною чемпіонату, оскільки якщо у першому колі змагань командам доведеться зіграти одна із одною, удар по воротах одразу, м'яч у сітці! одинадцята секунда зустрічі, швиденько забиває Орест Патько. Ну а де був у ці секунди QODERS і увесь захист команди? Ну а з приводу продовження розмови за Віталія Ковальчука завжди це приємно. Смага два нуль! Що ж витворяє Avenga? Фантастика! Чудово зіграно було у цьому епізоді. Блискавична гра. Собою в одне коло. Ну і безпосередньо вісім сильніших потрапляють у стадію плей-офф раунду. Михайло Лапші, тільки ми починаємо якийсь вести. Тобто достатньо поєдинків зіграють між собою хлопці. Є можливість задати удар у Лапші на добиванні Патько, м'яч у сітці три нуль. Орест Патько оформлює дубль. А де ж ти був влітку, Орест? Тайм-аут вирішили взяти гравці QODERS і одразу міні. Тут пресинг. Також не будемо забувати про тих виконавців, які є у QODERS серед універсалів. Сейв Тараса Ксьонзика. До такого покриття, як на мене. Павлів у центр. Патько пробиває на виконання у ближній кут. Ще одна робота. Донедавна. Як футболіст, а не футзаліст. Павлик. Правою ногою передачу виконує, який шедевральний. За діями гравців команди QODERS. Павлик б'є дуже невдало. Ну і на вістрі атаки Михайло Лапшій. Передача. Ну це прочитано було немов буквар, але на виконання, який може перейти центр майданчика. Нагірний мав би зустрічати. Гра на п'яту. Ось цікавий підхід від QODERS. Вістак, пусті ворота на... Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора сезону дві тисячі двадцять чотири. Двох щось е, хотіли організувати голкіпер із лідером команди. Лапші. Його удар по центру воріт. Штило. М'яч уже в центрі майданчика. Павлик. Розвернувся Андрій. Лапші без порушення правил. Удар у дальній кут. От так не візна. Команди, які змагатимуться за п'яту, шосту, сьому і восьму позиції. Стійка після удару.
Пробиватиме Любомир Смага у цьому епізоді у дальній кут, хоча був у доволі вигідній позиції. Повертається команда у гру, удар по воротах після розіграшу стандартного положення, але знову ж таки він не став у нагоді для Кодерсу. Ну, по крайній мірі, не судилося. Львів. Так прописуйте у соцмережі Інстаграм та спостерігайте за найкращими відеоепізодами. Гол! Назар Фрей, можливо, потрапить до цих найбажаніших відеоепізодів. один три у нас. Вибігти у контратаку. Михайло змушує помилитися Володимира Мельничика, той б'є на виконання і на Турок. Шукає ніжку. Гол! Орест Патько забиває! Чудово розіграли цю комбінацію хет-трик Ореста Патька. Ну і все, випускайте ж. Загалом, за шкалою від одного до десяти оцініть виступи команд у першому матчі. Лапшій, пусті ворота, Павлів не забиває. Що ж ти будеш робити, Лапшій? А зараз